Аби обстежити стан та виконання робіт з будівництва найпростіших укриттів у навчальних закладах міста, сьогодні відбулось виїзне засідання постійних депутатських комісій міської ради з питань освіти та бюджетної комісії.
Ми сьогодні з'їздили в очередні навчальні заклади дошкільної освіти і шкільні навчальні заклади. Ми на свої очі побачили, як організовується процес будівництва бомбосховищ. Ми були в тих закладах, де ще немає бомбосховищ, але вони відвідують ті бомбосховища, які знаходяться поруч.
Зокрема, депутати перевірили процес будівництва укриття Кременчуцького міського центру позашкільної освіти «Академія майбутнього».
У нас два корпуси на даний момент. Перший корпус тут на Софійській шістдесят дев'ять А, другий корпус на Свободи сто двадцять вісім. На Свободи сто двадцять вісім ми зараз займаємося в змішаному форматі, бо там у нас укриття орендоване міське. А тут у нас укриття будується. Я сподіваюся, що як тільки ми завершимо будівництво укриття, ми відкриємося і будемо, бо вже дуже батьки і діти чекають, і будемо працювати вже на повну потужність. Укриття, ну, більше основна частина вже першого укриття зроблена, тому я сподіваюся, що скоро будемо відкриватися і зустрічати дітей. Майбутнє укриття розраховано, їх тут два буде. Перше десь на сто п'ятдесят чоловік і друге десь сто п'ятдесят.
Далі члени депутатських комісій оглянули укриття комунального підприємства «Теплоенерго», яким користуються учні Кременчуцької гімназії номер дев'ятнадцять та діти закладу дошкільної освіти номер десять.
тридцять першого жовтня Теплоенерго люб'язно надало нам можливість заходити в сховище. І тепер ми послуговуємося цим сховищем. Нарікань ніяких немає, все дуже добре, всі умови є, кімнат дуже багато, розсаджуємося, і діти, і супроводжуючі, тепло, санітарні кімнати є.
П'ять хвилин і ми вже тут. Завдяки тому, що в нас невелика кількість дітей, всі співробітники швиденько одягаємо в руки і всіх ведуть.
Окрім цього, міські обранці приїхали до Кременчуцького ліцею номер одинадцять «Гарант» і обговорили план будівництва укриття. Власного сховища заклад освіти поки що немає, проте навчальний процес там проходить.
Неможливо було відремонтувати те, яке є у нас підвальне приміщення, бо воно цокольне. Ну і так як стоїть, будівля стоїть на в минулому тут було озеро, тобто будувати або ремонтувати було дуже складно. От, тому ми користуємося в цьому році наданою можливістю бути присутніми у сховищах ЦНАПа і коледжа транспортної інфраструктури. На цій території буде знаходитись сховище. Це сховище буде двойної, ну, подвійної, подвійного використання. Тобто це буде приміщення, яке буде мати сховище і ще Один поверх, який буде використовуватись для стадіону.
Також перевірили роботи з будівництва сховища у Кременчуцькому закладі дошкільної освіти номер п'ять.
На даний момент у нас шість груп функціонує, сто чотири дитинки у нас. Ясельні групи, одна ясельна група. Всі заняття всі проходять дистанційно. Говорять, що тут дуже великі підводні води. Але я тут дванадцять років, да, вони були, але вони ушли вже на, мабуть, метрів два. І зараз підрядники, які приходили, не бралися за роботу. А от, дякуючи міському голові, департаменту, зараз Кремелектро у нас починає роботи, і я думаю, що у нас укриття буде.
Приємно здивувало депутатів укриття Кременчуцького закладу дошкільної освіти номер вісімдесят два. Окрім того, що сховище безпечне та комфортне, в ньому є навіть ляльковий театр та проектор.
Ми розпочали очну освітню роботу з одинадцятого березня в своєму власному укритті. Укриття розраховане у нас на сто сімдесят п'ять місць. Працюємо ми в режимі цілого дня із семи годин ранку до сімнадцятої тридцяти. І маємо трьохразове харчування.
Після ретельного огляду укриттів депутати зробили висновки.
Ми побачили, які там проблеми є, яким чином організовується учбовий процес, яким чином організовується евакуація дітей. Ну, поставили відповідне запитання. В принципі, ми задоволені тим, як навчальні заклади організовують всі ці процеси.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.